Ти дивишся в дзеркало і бачиш тільки недоліки. Ніс занадто великий, очі маленькі, шкіра недосконала. Уникаєш фотографуватися, а коли все ж потрапляєш в кадр, годинами редагуєш знімки чи видаляєш їх. Скролиш Інстаграм і заздриш кожній досконалій дівчині, порівнюючи її ідеальне селфі зі своїм ранковим відображенням. Здається, що весь світ красивий, а ти – виняток з правил природи. Знайоме відчуття для переважної більшості людей, які живуть в епоху Інстаграм та фільтрів у кожному телефоні. За дослідженнями психологів, близько 90% людей мають комплекси щодо власної зовнішності. Це не просто незадоволення, а справжня тривога, яка впливає на соціальну активність та самооцінку. Особливо гостро цю проблему відчувають підлітки та молоді люди, які формують ідентичність в оточенні ідеалізованих зображень. Кожен фільтр, кожне відредаговане фото створює нереалістичні стандарти краси, яким неможливо відповідати в реальності. Результат – відчуття власної неповноцінності та постійне бажання виправити себе. Парадокс у тому, що зосередженість на зовнішніх недоліках часто робить людину менш привабливою для оточення. А що, якби я розповів тобі, що справжня краса не має нічого спільного з ідеальними пропорціями, що харизма та привабливість народжуються не від симетрії обличчя, а від впевненості та самоприйняття? Якщо готова навчитися любити себе справжню без фільтрів та ретуші, постав лайк і підпішись на канал. Сьогодні розкриємо секрети внутрішньої краси та техніки подолання комплексів через здорове ставлення до власної зовнішності. Давайте розберемося, чому наш мозок фокусується на недоліках зовнішності замість
того, щоб бачити загальну привабливість. Еволюційно виживання залежало від прийняття групою, тому підсвідомість і сьогодні сканує зовнішність на предмет. Мозок налаштований помічати дефекти, які могли б знизити наші шанси на успіх у соціумі. Коли ми дивимося в дзеркало, увага автоматично притягується до тих рис, які відрізняються від усередненого ідеалу. Асиметрія, шрами, зморшки, прищі – все це сприймається як загроза соціальному статусу та привабливості.
При цьому мозок ігнорує гарні риси, які сприймаються як нормальні та не потребують уваги. Сучасні соціальні мережі тільки посилюють цю проблему через постійну демонстрацію відредагованих та відфільтрованих зображень. Ми порівнюємо свою реальну зовнішність з цифровими ілюзіями краси, що створює нездорову конкуренцію. Фільтри стали настільки звичними, що багато людей не впізнають себе без цифрової корекції. Здавалося б, логіка підказує, що краса суб'єктивна та різноманітна, а досконалості не існує в природі. Але виявляється, що комплекси зовнішності в нашій свідомості прирівнюються до загрози соціального відторгнення. Наш внутрішній критик переконаний, що тільки ідеальна зовнішність гарантує любов та прийняття. А що, якби ти дізналася, що найчарівніші люди рідко мають досконалі риси обличчя чи фігури? Різниця полягає в їхній здатності випромінювати впевненість та автентичність замість прихованих комплексів. Ось простий мікрометод для перетворення негативного ставлення до дзеркала на позитивне самосприйняття без самообману. Використовуй техніку доброго дзеркала. Дивлячись на своє відображення, знайди три речі, які тобі подобаються сьогодні. Це
перепрограмовує мозок помічати красу замість недоліків у власній зовнішності. І саме тут починається найцікавіше. Комплекси зовнішності можна перетворити на впевненість через самоприйняття. А ти уникаєш дзеркал або фотографуватися через незадоволення власною зовнішністю? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим відчути, що вони не самотні у цій боротьбі. Розповім тобі історію Аліни, студентки з Львова, яка 3 роки не робила селфі через комплекси зовнішності. Вона ненавиділа своє відображення в дзеркалі, уникала камер, відмовлялася від зустрічей, де могли фотографувати. Кожен ранок починався з негативних думок про обличчя, фігуру, волосся та інші недоліки зовнішності.
Аліна розповідала, що найстрашнішим було відчуття, що вона гірша за всіх навколо через зовнішність. Соціальні мережі перетворилися на джерело страждань. Кожна красива дівчина викликала заздрість та самоненависть. Вона годинами вивчала фото інших, шукаючи способи виправити себе через макіяж, зачіски, одяг, але ніщо не приносило задоволення. Переломний момент настав, коли найкраща подруга сказала, що Аліна красива, але її невпевненість робить її менш привабливою. Це змусило переосмислити проблему. Можливо, справа не в зовнішності, а в ставленні до неї. Аліна почала досліджувати психологію самосприйняття та техніки подолання комплексів зовнішності. Найважливішим виявилося усвідомлення того, як фільтри та обробка спотворюють реальність в соціальних мережах навколо. Аліна почала шукати справжні, необроблені фотографії знаменитостей та інфлюенсерів без макіяжу та фільтрів. Виявилося, що навіть ідеальні люди мають
недосконалості, асиметрію, прищі та інші нормальні особливості зовнішності. Техніка доброго дзеркала стала її щоденною практикою для зміни фокусу уваги з недоліків на переваги. Кожного ранку вона свідомо шукала три гарні риси у своєму відображенні: красиві очі, приємну посмішку. Поступово це перепрограмувало автоматичну реакцію мозку на власну зовнішність з критики на прийняття. Ого! Результати були приголомшливими вже через місяць щоденної практики самоприйняття та роботи з комплексами. Аліна не тільки перестала ненавидіти дзеркала, але й почала робити селфі без фільтрів. Її впевненість зросла настільки, що оточення почало помічати її внутрішнє сяйво та харизму. Найдивовижніше, що прийняття власної зовнішності зробило Аліну справді більш привабливою для оточення та потенційних партнерів. Вона перестала ховатися за макіяжем та почала випромінювати природну красу через автентичність. Сьогодні вона каже, що комплекси зовнішності заважали їй бачити власну унікальну красу. Як ти працюєш з прийняттям власної зовнішності без ідеалізації чи самообману? Поділись своїми техніками в коментарях. Це може надихнути інших на самолюбов та впевненість. І тоді все змінилося назавжди. З дівчини з комплексами вона перетворилася на впевнену красуню зсередини.
Отже, ти знову дивишся в дзеркало, але тепер бачиш цілісну, красиву людину, а не набір недоліків. Кожна особливість зовнішності – це частина твоєї унікальності, а не дефект для виправлення. Кожен день – це можливість випромінювати внутрішню красу через впевненість та самоприйняття. Подолання комплексів зовнішності – це не досягнення ідеальних пропорцій, а здобуття
здорового ставлення до себе. Коли ти навчаєшся любити своє тіло та обличчя, зовнішня привабливість зростає природним чином. Ти перестаєш ховатися від камер і починаєш випромінювати харизму через автентичність та впевненість. Справжня краса народжується не від симетрії рис чи ідеальної фігури, а від любові до себе. Ти перестаєш залежати від чужих стандартів і починаєш створювати власне уявлення про красу. Зникає постійне порівняння з іншими, з'являється гордість за свою унікальну зовнішність. Готова почати любити себе в дзеркалі вже завтра вранці? Спробуй техніку доброго дзеркала та знайди три гарні риси у своєму відображенні перед початком дня. А тепер подивись на себе. Може, час побачити красу замість недоліків. Якщо це відео допомогло тобі по-новому поглянути на власну красу, обов'язково постав лайк. Підпішись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з самолюбові та впевненості в собі. У коментарях розкажи, які комплекси зовнішності турбують тебе найбільше. Можливо, саме твоя ситуація стане темою. Ми створюємо спільноту людей, які цінують справжню красу без фільтрів та ретуші. Разом ми подолаємо комплекси зовнішності та навчимося любити себе такими, якими створила нас природа.